Не духа боягузтва, а дух сили, любові і самовладання.
И что?
Сили, любові і самовладання.
Самовладание.
Что ты мог собой владеть.
Самовладение.
Да, то есть, если вам очень трудно, все кричат, а вы владеете собой. Потому что вы не боитесь рассказывать про Иисуса Христа, распятого. Вы не боитесь рассказывать про любовь. Вы радуетесь этим, вы наслаждаетесь этим. У вас высшее блаженство, шалом, мир Божий, который высший от человеческого ума, разума, ума.
Разум, всякого Разума.
И вот апостол Павло все эти вещи напоминает Тимофію и напоминает нам, это к верующим. То есть, потому что верующие могут упасть на духе, могут опуститься руки. А апостол Павло каже: не переживайте, роздувай полум'я, вогнище, так? І він каже, не май сили страху, щоб ти не мав страху, не то, що там страху, йде війна, що, а страху розказувати про Ісуса. Не май страху, говори смело про Ісуса Христа, будь стійкий в вірі.
Мне только коту. У меня
Коту говорите. Будете говорить коту, они услышат. Еще кто-то, выйдите на улицу соседки. Дальше він каже: тож не соромся свідчити про Господа нашого І не соромся мене, кинутого за грати заради нього.
Иисуса.
Тут дуже гарний вірш. Він каже, не соромся Ісуса Христа, говори, не соромся віруючих, навіть якщо з них буде сміятися весь світ. Наприклад, може бути багатий віруючий, так? Потім стане бідний, і з ним вже перестануть дружити, а будуть стидатися, ой, він забагато дає Біблії, він забагато розповідає, він забагато робить то, ну, про Ісуса Христа. І будуть його так стидатися трошки. Апостол Павло такий був. Апостол Павло був багатий, потім він був фарисей, потім він став бідний, потім він попав у в'язницю. І якщо він пише ці слова до Тимофія, ми читаємо перед тим, як він каже, багато залишили мене, коли я свідчив, і я залишився один, але зі мною Господь. І тому він нагадує нам, ніколи не ставте людей цього світу, навіть самих багатих, президентів, вище віруючих. Віруючий, він вище любого президента. Якщо той не віруючий, а цей віруючий, ми маємо тішитись тими людьми, які віруючі і які біля нас, але ніколи їх не соромитись, щоб світ не зайшов в церкву. Розумієте?
Ага.
Віруючі. І так, тож не соромся свідчити, не соромся мене кинути за грати. Приєднайся до мене в стражданнях моїх за добру звістку з силою, дарованою тобі Богом. Цей розділ, він весь к євангелістам. Бо тут написано, що, дивіться, Тут написано, що приєднайся до мене у стражданнях. Ніхто не сказав, що нам буде добре. Розумієте, фізично. Ти повірив в Ісуса Христа, чекай, в тебе можуть бути проблеми з сім'ї, з близьких, рідних. Але апостол Павло каже Тимофію, не стидайся того. Тобто прийми на себе ті страждання, бо ті страждання йдуть за Ісуса Христа. Правильно? Розумієте, про що я говорю? Угу, чекайте. Всевишній спас нас і покликав до святого життя не за те, що ми зробили, а через волю Його і благодать, які були вже дані нам в Христі Ісусі перед початком часів. Не по нашим ділам ми спаслись, а по Божій благодаті, по Його волі, через нашу віру. І це показує, Да, і це показує, що ми того не заслуговуємо.
Христа. Це не від діл.
А якщо ми того не заслуговуємо і не можемо заслужити, но Бог нас спас, то наскільки ми маємо кожен день радісно розповідати людям про Ісуса Христа? Просто безкоштовно взяли, безкоштовно даємо і радіємо тим, що Ісус дає нам право, як апостолу Павлу, посилає нас на проповідь Євангелії. Правильно? Але лише тепер вона виявилась нам, благодать. Коли прийшов Ісус Христос, наш Спаситель, Він знищив смерть і через добру звістку відкрив нам шлях до життя і безсмертя. Це знову говорить до євангелістів, до благовісників, що через добру звістку відкрилися нам двері і шлях до життя і безсмертя. Що роблять євангелісти? Вони несуть добру звістку. Для чого? Апостол Павло каже, вони відкривають